Так, bonsoir, доброго вечора всім. Сьогодні я хочу розповісти про моє отримане нове замовлення, яке має продовження попереднього замовлення. Ну, тобто, там ми говорили про аромати дуже довго, детально, а сьогодні я хочу так коротко розповісти про ті аромати, які я замовила вже під ялинку, на Різдво або на подарунки. Ну, і розпочну я з того аромату, який я дуже давно хотіла собі придбати, але не було змоги. І завдяки тому, що останні дні шістнадцятого каталогу тут у нас була знижка мінус п'ятдесят відсотків на всі вироби, на всі вироби, і мінус ще двадцять наших дисконту. Тобто це така була знижка, ну, як сказати, яка ексклюзивна така до, до майже вже до початку передріздвяних свят, всіх передріздвяних приготувань до свята, до Різдва. Для того, щоб люди мали змогу, тут всі наперед е, придба-, намагаються придбати подарунки одне одному, якусь продукцію, там, товари споживчого користування, скажімо так, продукти і таке інше, поки йдуть дуже великі знижки по всіх супермаркетах, гіпермаркетах і так далі. Ну, розмова не про це, розмова про те, що я хотіла вам представити такий аромат, як All or Nothing Amplified. Ну, тобто, у мене був, у мене був аромат All or Nothing, ви знаєте, такий, як, як чорний такий флакон, там, він чорний, майже такий у виді, у вигляді клатча з золотавою кришкою. А цей має ось такий, чому він має такий вигляд червоно-малиновий? Я зараз упаковано, як завжди, дуже добре упаковано. Ось так, можемо бачити, ось такий аромат. Дуже гарний аромат, дуже яскравий, дуже насичено малиновий такий, з червоним якимось відтінком трошки, ну, навіть рожевим більше, ніж червоним. Дуже гарний аромат. Аромат у вигляді жіночого клатча. All or Nothing пан, пан, All or Nothing Amplified. Чого він має такий колір і чому він має такий, чим відрізняється його аромат? В тому ароматі у нас була, е, там, значить, у нас йшла, по-моєму, орхідея, у нас там йшла е, магнолія, у нас йшла малина, точно пам'ятаю, в чорному, тому чорному клатчі All or Nothing. А в цьому йде такі, такі відтінки, як скажуть, як орпур. Тобто, ну, назва такого аромату, як орпур, мандаринкова, мандаринова олія Yellow Italy Orpur, тобто жовтий італіянський орпур. Потім рижевий корінь, тобто рожевий перець, червоний рожевий перець. Це верхні ноти, також акорд Centaurus Juicy. Це у нас такі теж, ну, такі якісь, ну, які приносять щастя, такі тони, піднімають настрій, таке інше. А серце аромату тубероза Абсолют з Індії. Абсолют туберози з Індії, також орпур.
Та також олія з червоного, олія з червоного імбиря, також орпур. Тобто тут ідуть з різних куточків світу, але аромати, які мають назву орпур. Тобто такий пурпуровий, ароматний, гарний компонент, який в цих парфумах. Це парфуми. Парфуми, не парфумована вода, не туалетна вода жіноча, це парфуми. Чисті парфуми, які мають десятигодинну, таку десятигодинну довготриваючу дію дуже. Ну, це дуже жіночний, янтарно, такий квітковий аромат із, з, як сказати, з вкладеним в нього ароматом туберози, котрий віддає ароматом рожевого перцю, червоного імбиря і дуже таким, на такої, на такій грайливій, багатій, дуже ноті е, свіжості, квіткової, як тропічної. Потім, як сказати, перець це у нас є ж, як у нас це приправа йде, так? Вона йде у нас прянощі, прянощі, східні прянощі, також як і червоний імбир, дуже гарний аромат. Що я вам хочу сказати, мені подобається його дизайн, бачите, цього флакона. Це не, не, не так, як на наших ароматах, так як на наших ароматах на, ви знаєте, на наших ароматах на Giordani Gold Essenza там іде е, напилення золотом іде, а це у нас іде просто, ну, просто йде, просто таке, як таке, ну, золотаве напилення, звичайне, як на звичайній нашій, не, не на, наприклад, як не в нашій Норхен ювелірній біжутерії, а звичайна біжутерія Оріфлейм, там іде таке напилення. Знімається кришка легко, ось така кришка, маємо таку кришечку. І ось такий, ось такий аромат. Зараз спробуємо. Спробуємо, спробуємо, щоб не попасти нам на... Можемо нанести трошки, навіть це буде елегантно і пікантно на мій, на мій новий годинник, то що я вам демонструвала вже декілька відео назад. Це з літньої колекції, з цього літа. Аромат такий, знаєте, він дуже легкий. Він терпкуватий, але більш солодкуватий. Терпкий, солодкий, злегка солодкий, навіть кисло-солодкий, я б сказала. Знаєте, як кажуть, кисло-сладкий, кисло-солодкий. Такий і такий, ну, так, імбир чую. Мандарини чую, імбир чую і туберозу, да. Тубероза, так як і сандалове дерево, я її дуже люблю. Я вам казала, у нас колись були аромати. Боби тонку, флакони такі високі, хто пам'ятає, прямокутні, з такими золотами кришечками, також там з чорним. У нас був, значить, був у нас аромат, аромат такий з туберозою був у нас, а був у нас аромат з бобами тонка. Вони різнилися, тобто один аромат Був там чистий, чистий акорд туберози, був головний акорд цього аромату тубероза, а в другому боби тонка. І те, і те воно солодке. Але тубероза, вона ще така терпкувата, свіжістю віддає. А боби тонка – це такі рослини, які в тропічних лісах, після тропічних дощів, ви знаєте, що тропічні дощі йдуть декілька місяців, так, як там цілу зиму в них, в них, в них в зимні їхні місяці, ідуть дощі в джунглях, в тропічних лісах, ідуть дощі. Потім, коли це все просихає, висихає, боби тонка, вони такі темно-коричневі, середнього розміру такі боби, вони ж визрівають, вони після цих дощів набираються вологою, і коли сонце починає пекти, знов таке, таке терпке, таке палюче сонце, яке робить таке, як, ну, як знаєте, в тропічних лісах, лісах, як, як кажуть ті, хто бував там неодноразово, дослідники, вчені, ну, просто якісь мандрівники, вони кажуть, що таке трохи задушливе, важке таке повітря. І ось в цьому повітрі, в цьому вигрітому сонцем такому теплому повітрі боби тонка просихають, і на них з'являється така легенька біла плівочка. Тобто, як знаєте, як, як мукою притрушена, як наліт такий легенький білий злегка. І ось цей білий наліт, саме він дає дуже суперський аромат. Його збирають дуже ретельно, дуже обережно, дуже ніжно. Збирають і переробляють його для парфумерної продукції, взагалі і також для парфумерної продукції. Тобто це дуже дорогоцінний аромат, майже так, як і амбраз китів, як я казала, як і деякі інші аромати. Боби тонка – це дуже такий дорогоцінний, дуже гарний, дуже чуттєвий аромат, який додається, компонент, який додається в наші е, парфюми Оріфлейм. Взагалі в парфюмі Оріфлейм у нас багато ароматів е, утримують собі боби тонка. І чоловічі аромати отримують, і жіночі аромати отримують боби тонка. Але найбільше мені подобається той, той аромат, який у нас колись був, там були просто боби тонка. Боби тонка, а другий аромат тубероза. Тобто дуже гарний аромат. Всім рекомендую. Рекомендую тим, хто не любить такі різкі, дуже такі насичені, такі вже, знаєте, які, ну, як занадто аромати, такі вже, знаєте, як вони, як, ну, такі, як, наприклад, наші новинки ці зараз Giordani Gold Essence Supreme, він такий різкий, такий дерзкий, якийсь такий, знаєте, він такий. А цей такий, він входить так спокійно, така волна йде спокійного, такого насиченого, але спокійного, м'якого, такого гортаючого, такого дуже ніжного жіночного аромату. Рекомендую тим, хто полюбляє такі аромати, м'які жіночні аромати, тому що он у нас в чорному клатчі, в такому флаконі клатчі чорному, вони більш терпкіші такі, але також ніжні і більш свіжі, просто більш свіжі. Тут більше солодості, солодкості, а там більш свіжості. Так що рекомендую, будь ласка, підбирайте собі. Зараз ідуть скидки, що може, не можна його придбати за велику скидку.
Ну, як завжди, у нас ще, я зараз просто до нього не взяла, прийшла мені також прикраса за нуль євро, нуль євроцентів, так як у нас йшла акція, вона ще не закінчилася, ця акція. Вона йде отак, так само запаковані флакони. Це наш Giordani Gold Essenza, тільки в новому виконанні. Ось такий, така коробочка до нього трошки оновлена. Там була коробка майже така квадратна, це як прямокутна йде. І там була коробочка повністю у нас така, хто пам'ятає, вона була повністю така золота, це така просто як, ну, пісочна, гірчична, така жовтувата трошки така, як кажуть, як не золотава. Там була коробочка повністю, як знаєте, як золотом вкрита, таким тонким, як тонким шаром золота, там всі, так, як кажуть, знаєте, дуже так яскраво, так яскраво вона блищала у світлі, а особливо коли світло, світло таке вже не сонячне, а лампи, дуже гарно блищала та коробка квадратна, така була невелика. І там такий самий флакон такого розміру, абсолютно так же п'ятдесят мілілітрів. Це наша Giordani Gold Essenza, це наш фланкер, це наша, наша як провідна така провідний аромат, також він тримається більше вісімдесяти годин. Це парфум, також парфум, не парфумована вода, а парфум. Так само, як і аромат новий Supreme, Giordani Gold Essenza Supreme. Ось цей аромат, ви знаєте, він складається з калабрійського бергамота, він складається з тосканської деревини, до складу його там багато, там жасмин, там інші у нас витяжки, але головна його нота, це я багато разів вже казала, це витяжка з квітів апельсина. Так, так, це наша фірмова нота Giordani Gold Essenza. Ця нота присутня у всіх наших цих ароматах цієї лінійки Giordani Gold Essenza. Дуже гарний аромат. Аромат, тут у нас, ви знаєте, покриття іде іонне напилення чистим золотом. Кришка дуже гарна, дуже така естетично виглядає. Дуже аромат він дуже такий, як, ну, як сказати, я вже на себе нанесла той, тому я просто злегка нанесу. Да, ну, аромат такий же, як він завжди є. Аромат незмінний, він не змінився. Його склад не змінився, його вигляд трошечки, етикеточка змінилася, вигляд флакона кришки не змінився повністю, як він був, так і є. І вигляд самої упаковки трошки змінився, він став більш прямокутним, та була як більш квадратна така упаковочка, подібна до квадратної упаковки, і вона була золотава повністю. А це така просто, як, як ви бачите, саме звичайна проста упаковка, ось така упаковка, яка... Але все запаковано так, як і французькі парфуми пакуються. Ви бачили неодноразово, я думаю, всі, як пакуються парфуми. Вони пакуються в таку, потім ще там у них ще одна, а потім іде коробка верхня. Тобто аромат дуже гарний, аромат преміальний, аромат віповський, аромат дуже-дуже гарний. І також на нього зараз іде знижка мінус п'ятдесят відсотків. На все йде знижка мінус п'ятдесят відсотків. Тому я вирішила зняти це відео і викласти його для того, щоб, може, комусь потрібно буде На подарунок, вже готується до Різдва, до Нового року. Що б там не сталося, що б там не було, але життя продовжується, і ми повинні думати за своїх рідних і близьких, які ми... Знаєте, як треба не чекати кращих часів, а треба жити зараз, тут і зараз. Тобто там, де ми є, ми живемо тут і зараз. У нас тільки одне життя у всіх, і ми його проживаємо так, як можемо, і ми живемо тут і зараз. Тому треба радіти кожному дню, кожному, кожній годині. І треба радіти тому, що йдуть свята, і що в нас є рідні, близькі, які ми можемо зробити приємний сюрприз, подарунок, якийсь невеличкий або більш дороговартісний подарунок. Це вже як у кого є змога, як, як хто, як хто до кого відноситься, як хто хоче комусь, як кажуть, догодити і порадувати людину. Ось такий я собі для себе, ну не для себе, в принципі, я це взяла, мені, мене попрохали, але я просто хочу вам продемонструвати, що він приходить ось повністю. Він так, по таких подарунковий він продається, вже там до складу цього набору входить подарунковий цей пакет, ось такі в нього, ну, такі в нього зсередини ручки, можете бачити, ось такі, ось такі, такі ручки, такі спеціально, щоб вони не, не як, як шнурочки такі, вони не фіксуються, щоб не витягувалися ці шовкові такі ручки гарні дуже. Ви бачите, принт такий дуже гарний, іде такий принт, іде, це жіночі пакети в такому кольорі, такому трошки вишнево-червоному, а в синьому такому блакитному йдуть чоловічі, такі самі, з таким самим принтом, абсолютно з таким же малюнком пакетики. Ось, ну я придбала собі, тобто придбала, придбала те, що мене просили, цей набір. Зараз можете бачити, от така величезна банка крему Eclat Femme Weekend. Це також наш улюблений аромат. Аромат Eclat – це аромати французького парфумерного дому, який розробляється в Парижі парфумерним домом, якому понад сто сорок років вже. Ви ж це, це знаєте. Ця банка двісті п'ятдесят мілілітрів. Звичайна банка, але зробили її, була вона колись у нас були ці банки перевипущені, ці всі серії парфумованих кремів Оріфлейм. Вони тепер в таких банках. Вони були, були абсолютно в круглих банках. Такі круглі банки були. І е, такі ж кришки, такі ж були кольором. Це був білий завжди. От, і у нас є там і бордові, і червоні, ну різні були банки. Тепер вони перевипущені і зроблені ось в такому вигляді. Eclat Femme Weekend двісті п'ятдесят мілілітрів, банка крему величезна. Потім тут іде дезодорант, <clears throat> звісно ж, дезодорант, такий самий Eclat Femme Weekend. Такий самий дезодорант Eclat Femme Weekend. Дуже гарний дезодорант. В основі цього аромату, в основі цього аромату лежить французький жасмин, лежить, але головне тут лежить калабрійський бергамот. Тут іде, тут іде, пробачте, персик, провансальський персик, потім грасський жасмин, вибачте, <laughs> це мене занесло в Giordani Gold Essenza трошечки, я тільки про нього казала, я дуже обожнюю Giordani Gold Essenza, всі його аромати, всі, які там є. А особливо мені дуже подобався Giordani Gold Essenza Sensuale. Зараз його нема. Sensuale, навіть отак треба як м'якше промовляти. Giordani Gold Essenza Sensuale. Зараз його нема в продажу, давно вже його немає, я за ним ганяюся, його чекаю, я Наді-, маю надію, що його перевипустять або новинку якось випустять. А це у нас іде, також це у нас то італійські більше аромати, а це йдуть як французькі аромати. Eclat Femme Weekend. Це парфум, який полюбляють, обожнюють всі жінки. Всі, від мала до велика. Ним користуються і жінки вже зрілого віку, і особливо його полюбляють дуже молоді дівчата. Молоді дівчата, дівчатка, ще підлітки, молоді жінки. Цей аромат, і ще раз повторюю, це граський жасмин з Франції. Це у нас іде провансальський персик. Тут іде у нас також, по-моєму, сандал. Зараз ми подивимося. Навіть я не хочу бути голословною такою вже, знаєте, як, як сказати, не, не хочу бути обманщицею, да? Неправду сказати. Іде у нас, так, да, у нас іде, це персик у нас іде з провансалю, а біла ще фрезія і піжма, тобто провансальський персик, провансальський персик, граський жасмин, жасмин з Грасу, там вирощують жасмин цілими плантаціями. Жасмин з Грасу, жасмин з Грасу Франції. Також у нас іде біла фрезія і піжма. Біла фрезія і піжма. Аромат має ось такий вигляд, можете бачити. Ось такий вигляд має цей аромат. Ось такий вигляд, бачите? Ось такий був колись у нас крем. Це все вже минулий каталог. Це каталог вже давно пройшов, це літній каталог. Ще я просто взяла звідти вам малюнок, щоб було видно, добре видно було. Такий аромат і така банка крему, бачите? Така сама банка крему, такий аромат, тільки тут міні-спрей наведений, він також є в міні-спрей у продажу у нас, а зараз сюди йде дезодорант в цьому наборі. Тобто ось такий ми маємо з вами гарний, красивий аромат. Його дуже, я ще раз підкреслю, його обожнюють і жінки у віці, і молоденькі дівчата. Також його дуже-дуже обожнюють, тому що він дійсно заслуговує на те, щоб його любили. Ну, Франція, Франція. The Grand France. Всі знають, що це Велика Франція, The Grand France. The Grand France. Ось такий у нас французький набір, такий французького аромату, парфумованого крему, а також дезодоранта парфумованого. Тепер є ще парочку чоловічих ароматів. Хочу сказати про чоловічі аромати. Ну, ось такий, ось такий у нас аромат є. Be the Legend. Be the Legend. Ось так. Тут у нас іде, у нас іде яблуко, червоне, до речі, червоне яблуко. В усіх ароматах, у чоловічих, жіночих, у нас завжди Оріфлейм вказує або зелене яблуко, або червоне, червоне яблуко. Тут іде червоне яблуко, кожен, ну, шкіри, як сказати, тони, тони шкіри. Ну, тобто в ароматі є такі присутні, як тони шкіри, тони шкіри, аромат тонів шкіри, як шкіра, натуральна шкіра. І боби тонко, от знов таки, бачите, боби тонко. Аромат має, ну, ось він такий в каталозі, можете бачити. Він такий в каталозі, я вже демонструвала його не раз. А ось такий у нас, ось такий вигляд він у нас має, має запакований, це просто у нас йде парфумована вода, тому вона навіть туалетна вода йде. Навіть де це у нас навіть туалетна вода йде.
Да, до туалет, навіть туалетна вода. Це, це не парфум, це туалетна вода чоловіча, і вона йде ось в такому вигляді. Ось в такому вигляді такий флакон має. Така кришка легко знімається, і аромат також дуже приємний. Аромат приємний, аромат гарний, аромат преміальний, я б сказала. Свого роду, да. Дуже гарний аромат. І знов таки я чую боби тонко. Вони солодкі, знаєте, вони дають такий солодкий підтон. Якщо основний тон тут іде яблуко і шкіра, от натуральна шкіра. Натуральна така, дійсно вона як натуральна, вона має такий аромат, як сказати, от, як новий салон в автомобілі, да? Новий салон шкіряний, як пахне. Або як пахне, ну, дуже гарна сумка жіноча натуральна, або натуральні якісь новенькі черевички жіночі. Мають такий аромат дуже гарний, пахне дуже гарно. Ось такий натуральний тон натуральної шкіри. А також тут іде, ну, боби тонку і іде червоне яблуко. Дуже, дуже гарний аромат. Я, я його рекомендую молодим чоловікам, тобто підліткам, хлопцям, таким же дорослим підліткам сімнадцяти років починаючи, і далі вже, і так десь, ну, років до двадцяти п'яти, ну, може до тридцяти. Знаєте, є, є хлопчики, у нас такі хлопчики, які ще тридцять років хлопчики, да? Тобто таким молодим чоловікам десь до двадцяти п'яти років це точно. Я рекомендую ось такий набір, дуже гарний набір. І знов-таки у нас йшло це за знижкою, величезна знижка на нього була. Цей аромат мені став там взагалі копійки. Ну, він коштує, якщо все в зборі вода тридцять три, по-моєму, дезодорант п'ять шістдесят, а так воно, ну це майже виходить аж сорок, да, сорок євро. А так воно там йшло щось одинадцять чи десять, десять сімдесят дев'ять, ну там щось десять з копійками, з мілкими вийшов він. Так, і ще в мене ось такий, наостанок хочу звернути вашу увагу на такий аромат, я вже вам його демонструвала. Це Глейшер, Глейшер, ось такий Глейшер. Глейшер у нас є, їх багато. Ви знаєте, у нас є Глейшер Е, повітря білий, білий флакон і білий, біла кришечка на ньому. Потім у нас є Глейшер, просто він такий блакитний, блакитний, сама туалетна вода блакитна в ньому, дуже така, дуже різка, там фрезія, там іще щось таке, де, ну, такі квіти дуже такі різкі, я не дуже їх люблю. Потім є у нас зелений флакон Глейшер Рок, і у нас є флакон Глейшер Фе, вогонь, темно-бордовий, такий темно-жовтий з краснинкою. Ось, до речі, він тут є в каталозі, можете побачити, він Глейшер Фе, це вогонь, а це Глейшер, Глейшер іде у нас Екстрім. Глейшер Екстрім – це те, що я казала вам. Це чорний перець, чорний, тобто, пробачте, ескузма, чорний, чорний цитрон, чорний лимон, чорний лимон, акорд чорного каменю і кедрове дерево. Ну, акорд чорного каменю, Blackstone, Blackstone. Ви знаєте, Blackstone у нас є Як називають, в Англії є таке місто, як там невеличка така стіна з великих каменів такі виложена, вона, як це Blackstone, це чорний камінь, а там іде Handstone, по-моєму, ну, тобто, ну, ручний, ручної роботи камінь, камінь викладений вручну, великі такі брили каменю. Ось, і воно там дуже гарне, таке, дуже гарна місцина. А англійці дуже полюбляють туристів туди водити, возити, представляють їм, ну, як сказати, представляють як свою місцеву таку дуже гарну достопримечательність, як сказати, те, на що є подивитись, історичний куточок такий, історичні факти дуже, там дуже багато історичних фактів, які розповідають про цей, про цю місцину. Ну, тобто це треба, кому цікаво, хто, хто подорожує, тому цікаво там побувати. А ми з вами просто подивимося на аромат, так як він виглядає в цілому. Ось такий Glacier Extreme. Це я взяла на подарунок, тому я його розкривати не буду, а просто представлю вам так, як він виглядає. Я вам представляла вже і флакон, і сам аромат, ми його, я його розпиляла, розповідала про нього дуже детально в попередніх відео, тому нема сенсу на ньому дуже так багато акцентувати свою увагу. Ну, ось так. Такий був огляд. Сьогодні мені дуже хотілося вам представити саме аромати. Я е, в попередніх відео розповідала дуже довго про аромати, а це в мене замовлення, воно велике, так що я його на декілька відео вирішила трошки так його роздрібнити, тому що дуже багато розповідати, я дуже детально розповідаю про кожен аромат, про кожен предмет, про кожен аксесуар, тому я не хочу дуже довго втомлювати вас, мої любі глядачі, і хочу на цьому завершити свій огляд ароматів, ароматний огляд, який є продовженням попереднього майже огляду, тому що я вирішила, той закінчила, той повністю про аромати, а цей, це замовлення почала з ароматів, тому що я замовила їх багато і розповіла про них, про всі вам, які в мене є аромати новенькі, я їх про них розповіла і ми роздивились їх і склад їх вивчили. Ну, всього доброго, гарного вам вечора, спокійного вечора. Будьте живі, здорові всі, до побачення, всього гарного вам, bonsoir, au revoir.